Ветеран російсько-української війни Богдан проходить реабілітацію. Чоловік каже, викликає таксі для ветеранів, аби добратися до лікарні чи до стоматолога.
Побачив у Фейсбуці, що є, є таке ветеран таксі, позвонив, попробував і користуюся. Ну, десь півроку часу точно вже є. Наприклад, мені треба кудись поїхати, телефоную, домовляюсь або напишу.
Ветеран таксі працює понад рік та має два автомобілі, каже водійка цього таксі Юлія Турій. За її словами, здійснюють перевезення по Тернополю, області та в сусідні регіони. Їхніми послугами користуються поранені військові та ветерани.
Важко визначити якусь кількість людей на день, тому що іноді в мене бувають замовлення, які можуть тривати там п'ять-сім годин, коли, наприклад, я забираю військового, і е, йому потрібно постригтись, мені треба його зачекати, потім йому потрібно поїхати в банк, потім потрібно закупити якісь особисті речі, і ця поїздка вона може зайняти багато часу. Іноді буває п'ять людей протягом дня.
У Тернополі є приблизно чотирнадцять тисяч людей з інвалідністю, а загалом в області понад вісімдесят вісім тисяч. Про це Суспільному розповіла керівниця Тернопільського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Базилевська. В обласному центрі працюють чотири служби соціального таксі. Це шість автомобілів, якими люди з інвалідністю можуть скористатися безкоштовно. Оксана Бойко тричі на тиждень проходить процедуру гемодіалізу. Поїхати до лікарні громадським транспортом, каже, важко, тому вже рік користується послугами соціального таксі Тернопільського карітасу.
Дібратися з дому до зупинки чи з зупинки до лікарні – це дуже проблемно. Тому така послуга, як соціальне таксі, надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива. Дуже хотілося б, якщо це можливо, якби така послуга була закріплена безпосередньо, припустимо, за відділенням гемодіалізу.
Це соціальне таксі працює в місті сім років, з них п'ять років Григорій Порохняк – водій цього авто. За його словами, на день має від десяти до п'ятнадцяти викликів.
Слава Ісусу Христу, пане Андрію.
Замовлення приймають наперед через диспетчерську службу.
Ветеранів зараз поменшало, оскільки вони мають свої таксі, а люди з гемодіалізом – це чотири-п'ять на день однозначно. У нас в Карітасі ось ця машина, виходить, одна, є ще менша розміром, яка також може перевозити людину з інвалідним візочком. Так що, можна сказати, дві, два автомобілі в нас є.
А це автомобіль інклюзивно-ресурсного центру номер один. У ньому перевозять дітей з інвалідністю.
Ольга Гайдайчук разом із тринадцятирічним сином Владиславом, який має дитячий церебральний параліч, три роки користується послугами цього таксі, щоб добратися на реабілітацію.
Тролейбус, три сходинки, це, звичайно, було для нас важко. Це набагато нам краще для наших умов, для наших візків. Полегшення, бо тут ліфт піднесе. Ми задоволені, бо під'їде, підійм з дому, дитині важко ходити, удобно для наших дітей. В будь-який автомобіль не заїдеш.
Перевозять дітей з дві тисячі двадцятого року, каже директорка інклюзивно-ресурсного центру номер один Тетяна Бабійчук. За її словами, наразі послугою користуються шестеро дітей.
Для того, щоб отримати цю послугу, якщо це буде на постійній основі, таке як до закладу освіти, то батьки мають принести документи, це висновок про інвалідність, так, написати заяву, вказати маршрут та години. Якщо це якась непередбачувана ситуація, то в нас є телефон на машині нуль дев'яносто сім двадцять шість вісімдесят шість двісті п'ятдесят п'ять, за яким можна замовити цю послугу. Тобто ми узгоджуємо день, годину, якщо машина вільна, то ми надаємо таку послугу.
Ще одне соціальне таксі працює при міському територіальному центрі. Його водій Петро Нагірний каже, на день має вісім-десять викликів.
Я працюю з семи тридцять. На вісім годин я вже завожу на гемодіаліз людей. Е, Людей є багато. Е, Дуже стяжний графік. Люди дзвонять за два-три дні.
Ірина Дідик тричі на тиждень супроводжує чоловіка Володимира на процедуру гемодіалізу.
Ми звернулися в соцзабез, написали заяву, зібрали всі документи, які підтверджують інвалідність чоловіка, і е, залишили там заявку, коли ми маємо е, виїжджати звідси і коли мають нас забирати.
За місяць це соціальне таксі здійснює приблизно двісті поїздок по місту, каже директорка Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Ірина Семанишин. За її словами, така послуга у них працює з дві тисячі двадцять третього року.
Соціальне таксі можна замовити за телефоном нуль шістдесят сім чотириста шістдесят один десять сімдесят п'ять попередньо за три дні. Але в нас є завжди місце для екстрених випадків, тобто якщо щось необхідне, то ми виїжджаємо і людину перевозимо.
Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.